Наступив період літніх канікул. В цей час активно проходить оздоровлення наших діток. І міська рада також підтримує оздоровлення. Зокрема, на літо 2016 року міською програмою відпочинку та оздоровлення передбачено проведення семи наметових таборів, шість з яких буде проведено на Білому озері і один у Одеській області на Чорному морі. Загалом по даній програмі буде оздоровлено 166 дітей. На сьогоднішній день вже відбуваються три наметових табори на Білому озері. Інші пройдуть протягом липня-серпня. В наметових таборах будуть оздоровлюватися діти, які відвідують дитячу юнацьку спортивну школу управління освіти, а також члени дитячих громадських організацій, зокрема, це такі організації, як «Пласт» та «Ольбери». Під час даних наметових таборів, окрім оздоровлення, вони будуть проходити ще й такий своєрідний вишкіл, тренування спільно з іншими дітьми, які також паралельно на Білому озері і на березі Чорного моря також будуть проводити подібні заходи з інших регіонів України. За перше півріччя 2016 року відділом у справах сім'ї та молоді за кошти обласного бюджету буде оздоровлено 36 осіб. В основному це діти, які належать до пільгових категорій населення. Оздоровлення буде проходити в таких таборах, як Агатівка, Корчагінець, Молода гвардія, Лісова пісня. А також ведуться переговори щодо підписання договору із табором «Артек». Також на це літо організовуються приклубні табори при міському центрі соціальних служб дітей та молоді. В цілому протягом літніх канікул в даних таборах буде оздоровлено 90 дітей. Чорнобильським відділом управління праці та соціального захисту населення планується оздоровити 26 інвалідів, інвалідність яких пов'язана із аварією на ЧАЕС. За рахунок коштів підприємств і організацій міста та батьків планується оздоровити близько 600 дітей. В цілому за весь період оздоровлення буде оздоровлено близько 1000 осіб. В порівнянні з іншими регіонами Рівненської області це є досить високий показник.